Які явні ознаки того, що хтось вважає тебе привабливим? Зустрів дівчину на вечірці. Вона попросила мій телефон, сфотографувала мене, підписала фото. Виглядаю сексі. І виклала в мою інстасторіс. Ми навіть зробили кілька фото в позі з Титаніка. Пізніше, прийшовши додому, я зрозумів, що вона фліртувала. Тож, мабуть, неважливо, наскільки прямолінійними вони є, якщо ти тупий, як валянок. Якщо ви їм подобаєтесь, постійно тягнуться до вас, сміються з ваших жартів, сидять поруч з вами, зоровий контакт або щось подібне. Якщо вони мають до вас почуття, поведінка то холодно, то гаряче. Одного разу поводяться байдуже, навіть грубо, наступного разу липнуть до вас, а потім знову віддаляються.
Як чоловік, я зазвичай помічав, що жінки
встановлюють довший зоровий контакт, який, здається, не припиняється. Більше того, я також бачив, як жінки випивають зайвий коктейль або два, щоб набратися додаткової сміливості. Потім вони починають поводитись нерозумно. Надмірне вживання алкоголю для мене – це великий антиафродизіак. Озвучив слова, будь ласка, підпишись!